Друзі, всім привіт! Сьогодні я з вами поділюсь рецептом надзвичайно смачного, яскравого та оригінального салату. У цьому салаті я поєднаю хрустку картоплю, ніжну шинку та соковиті огірки та помідори, приправлені неперевершеним соусом зі смаком справжньої брускети. Це поєднання текстур і смаків точно вас підкорить. Готувати його легко, а інгредієнти доступні. Почну я з картоплі, так як їй більше всього треба приділити увагу. Я її натру на ось такій терці для моркви по-корейськи. Зручніше всього це робити ось так, вперши терку в стіну. Ось так дуже швидко я за лічені хвилини отримаю тоненько нарізану картоплю. До цього моменту в мене вже на плиті закипів окроп, яким я одразу заливаю картоплю. Заливання картоплі окропом видаляє зайвий крохмаль, покращує текстуру та допомагає досягти хрусткості під час смаження. Промивши картоплю в гарячій воді, я її зливаю на сито та даю ще трохи стекти. Потім необхідно ще буде картоплю викласти на паперові рушнички, щоб вона під час смаження не стріляла. Роблю я це в декілька етапів порціями за один раз стільки, скільки влізе на одну сковорідку. Далі розігріваю олію на сковорідці. Олії повинно бути достатньо для того, щоб картопля там вільно плавала. Готовність олії перевіряю однією смужечкою картоплі. Та коли температура вже досягла необхідної, я викладаю підготовану порцію. Далі картоплю обсмажую до золотистого кольору, в мене це займає приблизно три хвилини. І коли картопля змінила свій колір та стала хрусткою, я її буду витягати на паперовий рушничок. Залишки картоплі перед закладанням наступної порції краще прибрати або процідити олію. В іншому випадку вона може горіти та зіпсувати весь смак. Так як картоплю попередньо я не солила, я це роблю однією дрібкою одразу після того, як витягну з олії. Всю картоплю я посмажила за три підходи і обов'язково підсолюю останній шар. Найдовший етап вже позаду. Далі залишилось підготувати огірочок. Його необхідно нарізати дрібними шматочками. Спочатку наріжу ось такими тоненькими смужечками, а потім дрібненьким кубиком.
Нарізавши ось так дрібненько, перекладаю до миски. Далі я беру помідори. Я обрала коктейльні, це щось середнє між чері та звичайними, вони мені здались найбільш червоними. Їх необхідно нарізати так само дрібненько, як і огірочки, ось такими шматочками. Помідори перекладу до огірків. І далі я вам пропоную трохи покращити їх смакові властивості. Для цього я додаю сіль, цукор, бальзамічний оцет, його можна замінити на винний або лимонний сік, та трохи олії. Ця процедура, по-перше, трохи дегідрує наші овочі і наш салат не буде перезволожений, а по-друге, значно покращить їх смак. Тому що в зимовий період, на жаль, помідори та огірки не мають такого насиченого аромату. Далі я беру шинку, її я теж нарізатиму дрібним кубиком. Взагалі, однаковий розмір нарізки забезпечує рівномірність смаків та текстур кожному шматочку в салаті, що робить страву ще більш гармонійною та естетичною. Тож шинка ось такими самими шматочками в мене виходить. Далі я приготую соус, для цього мені знадобиться трохи зелені кропу. Дрібненько нарізавши, я його змішаю з майонезом. В мене, як завжди, домашній. Далі я додам один зубчик часнику, попередньо пропустивши його через прес. На цьому соус готовий. Я його ретельно перемішую та для зручності перекладаю у кондитерський мішечок. Це буде сприяти більш рівномірному розподіленню соусу у салаті. Тим часом овочі вже достатньо віддали рідини. Я їх викладу на сито та дам стекти хвилин десять. Салат я буду збирати одразу на тарільці, на якій буду його подавати. Трохи соусу викладу на дно. Далі першим шаром буде шинка. Викладаючи компоненти, я одразу їх формую трохи горбочком. Далі соус на основі майонезу. Далі дуже смачні огірки та помідори зі смаком тієї самої брускети. Далі весь соус, що у мене залишився. Та та сама хрумка ароматна картопля, яка й буде імітувати солом'яну стріху. Я її викладаю останньою, рівномірно розподіляючи по всій поверхні. Для того, щоб прикрасити салат та додати ще трохи ноток свіжості, я наріжу зелену цибулю.
І я думаю, що ви переконались, що дуже легко та просто наш салат готовий. Він виглядає яскраво, ароматно та надзвичайно апетитно. Цей салат точно вам сподобається. Обов'язково спробуйте приготувати його, адже цей рецепт не лише простий, а й приносить справжнє задоволення. Бажаю вам смачних страв, теплих моментів і нехай у вашому домі завжди буде аромат свята. Смачного, друзі!